У мене було на Пасху, так я сповідаю воїнів, і тут починається артилерія стріляє, і воно так тільки над головою. Ну, вони так кажуть: "Отче, все добре, все добре, все добре", каже, "отче, не переживайте", я кажу, та дякую. Я ж. Тобто від них теж десь чисто того спокою.
Військовий капелан першої окремої бригади імені князя Лева Держспецтрансслужби Олег Кришталь розповідає про своє служіння, зокрема перебування у зоні бойових дій. Отець сам автівкою приїздить до військовослужбовців на різних напрямках.
Свідчення військових є дуже багато, дуже багато. Одне з них, я пам'ятаю, ми приїхали на передову, і один воїн каже: "Отче, знаєте, я таку хочу вам історію розказати". Ми так собі сиділи, там говорили, каву пили, і він каже: "Я був на позиції, і почався артобстріл. А він не може себе докупи зібрати. Він каже: я не можу себе докупи зібрати, мені самому страшно, я ще в такому не був. Ми їм даруємо ці білі вервички такі, ну, на шиї можна побачити військових. І він каже, я нащупав ту вервицю і просто почав, каже, так панічно перебирати, перебирати. Я знав, що на ній треба молитися, каже, але я так ніколи не вмів так молитися, так як пише, що Богородиця Діво і все решта далі. Я молився все, що знав, каже, все, що знав своїми словами. І я відволікся, і то дало мені можливість прийняти правильні рішення, і жоден з тих людей не постраждав.
Про початок повномасштабного вторгнення чоловік дізнався від друга, який зателефонував о 5 ранку. Отець відразу зібрався і приїхав у військову частину.
Я пам'ятаю, ми почали шикування з молитви. І молитва така була дуже така трепетна. Як така, у нас кожного понеділка є молитва на шикуванні. Отче наш ми молимося. Та? А тоді, я пам'ятаю, вона така запам'яталася мені в пам'яті. Бо я приїхав навіть не по формі, без підрясника, приїхав в спортивних штанах, бо я не знав, які то рухи, що до чого, як то робити. Але ми тут на шикуванні помолилися.
В березні 2022 року отець перебував у зоні бойових дій. Розповідає, що його завданням є сповідь та причастя. Також військові просять про молитву, а часом когось треба просто вислухати.
Не треба брати на себе функції психолога. То, в принципі, апріорі буде неправильно. Капелан має бути тим, хто вислухає. Ну, гасло капеланів є бути поруч. Просто ви вміти почути і вислухати. Бо порадити точно не завжди. Ну, капелан не є всезнаюча людина. <laughs> Деколи звертаються з питаннями, і ти не знаєш на них відповіді, але достатньо просто вислухати.
Наразі отець проводить літургію в капличці військової частини та вже планує поїздку на позиції захисників.
Планую на Різдво їхати обов'язково, бо я знаю, що у Львові точно Різдво зустрінуть, так як воно має бути, і молитовно, і з колядою. А туди, власне, вартує поїхати, просто щоб оцей дух Різдва, тим більше зараз з новим календарем, вже 25 числа, то десь, щоб передати цей дух Різдва і разом поколядувати з хлопцями, помолитися.
Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.